Так, по гарячих слідах попрошу вас проаналізувати два моменти, от, при яких ви пропускали. Команда класно розпочала ваша, два голи забила, була в рахунку, але потім не втримали двічі Олександра Басича. Чи розбирали, от, хто помилився, як так трапилося, що от, не вдалося втримати до перерви той результат, який потрібен був?
Ну, звісно ж, розбирали. Ми готувалися ретельно до цього матчу. Так, якщо такий експрес-аналіз, то десь перші хвилини ми так нервозно почали, трошки не війшли, потім вирівняли, вирівняли і так створили декілька моментів, вдалося забити, два нуль повели. Але десь там з дванадцятої хвилини ми так періодично віддавали ініціативу, яка й привела до цих пропущених. Стосовно першого пропущеного м'яча, ця комбінація, вона вивчалась, акцентували увагу, але запустили. Запустили Басича за, за спину, і він реалізував. Потім стандарт, знову ж таки, сьогодні перед матчем на теоретичному занятті розбирали, аналізували, але все-таки все одно ми пропускаємо. два два перший тайм і другий тайм, знаєте, такий в цілому, я б сказав би, ну от, мабуть, вболівальник заради таких матчів і приходить на футзал. Я думаю, що всі, хто прийшли, всі, хто дивились трансляцію, отримали задоволення від цієї гри. Стосовно нас, ну, я б сказав би так, черговий матч, в якому в мене мало претензій до моїх гравців в плані самовіддачі, в плані організації гри в атаці. Ми в другому таймі створили достатньо, щоб забити цей третій м'яч. Все-таки, я думаю, якби ми реалізували один із тих моментів, які створили, ми б сьогодні не пос-, не програли б, як мінімум. Ми не забили, Кардинал пішов на п'ятого, ризикнув і пропускаємо. Все-таки не дотерпіли, опять-таки розбирали гру з п'ятим і пропускаємо. В атаці на п'ятого, ну тут це така наша ахілесова п'ята, я б сказав, бо у нас повноцінно нема можливості готуватись, нема дома у нас залу, це наша така основна болячка, проблема, і десь таких два напівмоменти, але так, щоб ми щось створили, не було. Ну, а в цілому, ще раз, так, в загальному плані, я б сказав би, класний матч для вболівальника. На жаль, ми без очок.
Ще таке до вас питання. Не зіграна ще одна гра між вами і Кардиналом. Щось відомо? От на цьому тижні будете грати чи, чи пізніше?
Ні, не на цьому тижні, пізніше. У нас є домовленості, будемо шукати там зручне вікно для нас, для Кардиналу, і ще зіграємо.
Дякую. Дякую.
Дякую.